Вітаю вас! Українська влада звернулась до керівництва євроспільноти якнайшвидше прийняти рішення про вступ України в євроспільноту. Чого взяв паузу? Ну, щоб ви посміялися. Дивіться, яка ситуація. Е, заявляти можна. Мало того, дійсно, якщо з формальної точки зору на кінець цього року повинна зібратись там, ну, скажімо так, фахівці євроспільноти повинні були оцінити, як ми виконали вимоги, які були прописані, коли нас приймали кандидата. Оцініть. Я б навіть сказав би позитивно. Позитивно. Ні, все хотіли, ми прийняли. Та ми повіримо. Турня. Посмотри. Все зробили. А далі. Розумієте, яка ситуація? Багато разів вам розповідав і... Ну, то уявіть, у вас в сім'ї скільки людей? М? Ви ругаєтесь? Хо-хо-хо-хо-хо. Сперечаєтесь, да. А з родичами вашими? А знаєте, як буває важко з родичами порозумітися? Ой-ой-ой. Тепер уявіть, на сьогоднішній момент, ну, згідно всіх правил, для того, щоб Україну прийняли в євроспільноту, треба, щоб всі, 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 всі члени євроспільноти погодилися. Їх скільки зараз? двадцять сім, по-моєму. Причому, що значить? Відповідно, кожна з, кожна з країн повинна, ну, по-перше, там їхні міністри закордонних справ, їхні там президент або прем'єри, канцлери. Потім обов'язково проголосувати в їхній там парламенті, чи де вони там є. Потім там, де є ще там королі, королеви підписати. Тобто, це не просто, це навіть не знаю, як назвати. Бачите, звертаю вашу увагу. Ну, от, наприклад, ну, от всі ми зараз там, Угорщина. От стане поза. Причому, дивіться, що там Орбан на що полягає? Що в українському законодавстві нема рівності для мов, культурних, етнічних груп, які проживають. А це для Європи дуже принципово. Там дивіться, і дійсно всі закони вважають так, що будь-яка, ну от, наприклад, при, давайте так, приїжджать, наприклад, з Бангладеша люди, і селяться вони, наприклад, ну, в Німеччині. В них повинна бути можливість для розвитку, хоча б ні, сирійці. Тобто вважається так, що Європа космополітична, вона повинна створювати рівні умови для всіх, хто навіть приїхав, хто громадянин і хто хоче. А тут виникає така ситуація, там громадянин і все. Всі знають, що ніякого там утиску нема, що їм це умоляє. Можна подумати. Але от стану поза. І розумієте, яка ситуація, не бійтеся, що зараз.
А як ти обійдеш? Внести зміни. Розумієте, якщо ви внесете зміни і надасте угорцям якісь особливі можливості, ну, скажімо, от, ой-ой-ой, тут зараз почнеться мало не говорити. Ну, перше, інші всі піднімуть. А Росія взагалі буде крик, істерика, вот, бачите, угорцям є, а росіянам немає. Ну, нереально просто, знаєте. Я розумію, що Порошенко умисно прийняв закон дурноватий. Умисно. Він розумів, що я зараз таку гадость зроблю, щоб <laughs> ніхто його не мог. А тепер будь-що ти вносиш, ти завжди створюєш проблеми. І тому дійсно це дуже складно. Ну добре, з Угорщиною розібралися. Але розумієте, яка ситуація? Там, наприклад, може, і скоріш за все, е- Нідерланди стануть польськими. Нідерланди там своя фішка. Гендерність. Ну ви знаєте, що в багатьох європейських країнах там уже трошки здвинулись вони в этих всіх гомо, гемо і так далі. І в багатьох їхніх законодавствах там є вимоги, там оці браки, і, і все. А в нас все нема. Вони скажуть, ну, ущемляють інтерес. То ущемляють, ущемляють. А уявіть, ну, ну, ви розумієте, ні, прийняти. Це таке болюче питання. Болюче. Ну, ну знаєте, воно не, не на часі, ну, це ще з гендерних, оці всіх транссексуалів, ну, хлопці, ну, чесно слово. А ці пруться як барани. Пруться, ні, от поки в Конституції не буде прописано, що воно теж може бути, і хоча б сітку розбийся. І говорить, ми ж захищаємо інтерес. Що значить? Там іще є дуже багато нюансів. Розумієте, така ситуація. Є от на сьогоднішній день якби такі е, країни євроспільноти, які активно не виступають, ну якби і не підтримують наш, і не ругають. Але це ж поки так. А коли ми вступатимемо, це інша ситуація. О! І почнеться. І то не так, і то не так. А я говорю, там в чому дурня? От одна країна, там якась міра, преться і ніяк. Ну ніяк, ну нельзя. Ну так, так зроблено, ні. Коли вони робили, вони сказали так, що всі рівні. Тому от, незважаючи там велика, маленька, і так далі. От всі абсолютно да, одна проти. І ніяк. І ніяк. І нічого ви не докажете, не об'ясните, тому що там же буде ж свої всі. Є, звичайно, ще така велика проблема. <laughs> Ще даже більше. Дивіться, якщо Україну прийняти в євроспільноту, то тоді наші люди будуть обиратись в парламент європейський. А там квота згідно населення. В результаті що відбудеться? У нас буде багато депутатів. І тоді, виходить, наші депутати польські, прибалтійські, Да, ви вже догадали. То я багато разів розповідав. Німеччина взвиє. Тобто ми зможемо тоді тупо заблокувати вибори в їхні там керівні органи. Просто тупо. Так, тупо. А уявляєте, там же ж на сьогоднішній момент як? Вони ж, це Франція, Німеччина туди за главних, ну, Великобританії тепер немає. А тепер вийде Україна за главних. <laughs> Та ви що сказали? <laughs> Та що твориться? Ужас. Жах! Тому, е, ну скажімо так, звичайно, канцлер Німеччини не може сказати, що ми проти вступу України в Євроспільноту. Це некрасиво просто. Але от відтягувати можна. Причому навіть там причини нам, просто відтягують. Просто зараз ми. Ау. Тому я говорю, що тут яка ситуація. Да, дійсно, те, що вони просили, ми зробили. Якісь там іще додаткові зробили, але це нічого ніякого відношення немає. Абсолютно. Тому що не прийняти нас, ну є стільки, ну, як би сказати, можливості, що Боже милость. Крім того, там, ви ж розумієте, це ж ми поговорили про політику, є ще економічна складова. Якщо Україну прийняти в євроспільноту, а всі ж розуміють, що після війни тут розвал повніший, повніший. Руїна! Во! Красиве слово. І вони ж розуміють, що тоді, як, якщо Україна член євроспільноти, вона ж допомагає, ну, тому що ну, там по статуту, по всьому. А це ж не хочеться, ой не хочеться, ой не хочеться, ой не хочеться. Ну, дивіться, вони, звичайно, не можуть дати гроші на будівництво житла, заборонено. А от на будівництво інфраструктури можуть. Так, це в борг дають, борг, зразу говорю. Але в борг такий тривалий, двадцять-двадцять п'ять років. Але розумієте, яка ситуація? Тоді треба буде не мільярд, а мільярди. Потім думаю, чорт я знаю, знаєш, от приймете вас, а потім возюкатися. Ні, ні. Краще будемо обіцяти. Це краще. Так що така от ситуація. Ні, я ще рік. Іде добре. Реалізація. <laughs> Складний. Ну нічого, вступимо, вступимо. Я знаю, навіть думаю, що у нас, напевно, з євроспільнотою буде така забавна ситуація. Ні, можливо, я помиляюся, можливо. Що на якомусь етапі, ну це ж ми вступаємо, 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 а потім воно ж якось там вже ж лягло, прилягло, вже про війну забули, вже все. І євроспільнота говорить, да, да, ви готові? Вступайте. Але що говорить, нафіг? Нам і так добре. Нафіг ви нам сталися? Просто, розумієте, на сьогоднішній момент вступ в євроспільноту це у нас така як фата моргана. А з часом може так трапитись, що, значить, подивіться, що ми там забули? Ми тут так непоганенько вже. Там рвали, там рвали, там рвали. О.
Так що така ситуація. Ну що ж, всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Не забувайте підписуватись на мене, ставати спонсором. Ну і все найкраще. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.